Друзі, дивіться, які бувають проблеми. Тобто є ось у нас замовлення, в ньому є товар. Але справа в тому, що цих товарів нема в системі. Тобто це фіктивні товари, яким чином ви їх додали, я ускладнюю сказати. Що в налаштуваннях є? Тобто товари таблиці ось тут у нас мають бути лише стандартні продукти або розраховані продукти, розрахункові продукти. Зберігаю. Саме в цьому випадку ми стикаємося з тою ситуацією, коли ми ось бачимо те, що бачимо. Тобто зараз виводимо додаткові послуги. Все. То, в принципі, у нас мають бути використовуватись тільки товари з цих, відповідно, категорій. Ось. Тому зараз я, ну, дивіться, до речі, якщо б я зараз оновив, то ці товари пропали б, але вони були фігурантами тут. Тобто я роблю ось таким чином, зберігаю, дивимося, що, бачите, відразу в обох зникли ці товари. Тобто це якраз і є виконанням ось цієї умови, про яку я казав. Тобто ця умова обов'язкова. Тоді, коли ви додаєте товари, то обов'язково потрібно робити ось таким чином. Бачу, що тут виникла якась проблема. Не виключаю, що ви щось ще і з товарами не крутили. Ми переходимо до товарів. Дивимось на продукти. Дивимось розрахункові продукти відправлення. Кнопка. Не бачу її. Кнопка. Розрахунок є. Так, 62-й ID. Зараз продивлюсь, в чому тут може бути проблема. Ага, справа в тому, що у нас стоїть обмеження на редагування. Тобто ми не можемо на цьому етапі додати наш товар. Тобто тут у нас стоїть дія на заборону. Дія заборонити додавати продукт у процес. Тому і не додаємо. Тому перемикаюсь у скоригувати, повертаюсь до попереднього стану. Тут набираю коробка, розрахунок. Тут Додаткову послугу, яку потрібно буде зробити. І ось тут вже ми можемо відповідним чином відредагувати те значення. Бачите, ID з'явився. То якщо цього ID не з'являється, то виникає та проблема, яку спостерігаємо. Переходимо до документів. Документи. Перелік 612, тобто ось він, наш шаблон цей. Ну і ми звідси можемо витягнути інформацію, яка нам потрібна. Тобто 30, 20, 54, 7, 30, 20, 54, 7. Ємну вагу порахуємо. І відбір. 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 Бачите, ID з'явився. До того моменту цього не було. Будьте уважніше, будь ласка. Ну і бачу, що тут виникло трошки розуміння якесь. Зараз я його також виправлю. Так, оновлюю екран. Бачимо, що ось все гаразд. Будь ласка, будьте уважніше. Щиро вам дякую.